Всім вечір. Хочу сьогодні розказати про такий гаджет для немовлят, як кокон. Нам всього 4 місяці з половиною зараз, але ще вміщаємось сюди. Отак дитинка в ньому лежить, їй зручно, ножки підняті, головка підтримується. Можна вдівати пояс, який буде тримати немовля, і переносити її. Так як нам вже 4 місяці і дитинка перевертається, то вже не можна тут лежати. Але ми в стрімінах і дитинка ще не двигається, тому я її ще туди кладу. А так, з народження і до 4 місяців діти можуть лежати в такому коконі. Потім. От, зараз ще хочу показати, як можна одягати памперс дитині. Можливо, хтось з мам ще не народив і хоче дізнатися, як хоч приблизно одягати памперси, бо ніби така проста річ, а треба знати як. Буду вдягати на памперс, памперс на ще один памперс, щоб не було ніякої цензури. От, якщо є якісь почервоніння, я мажу судокремом. Судокрем. На ніч я замість присипки використовую крем для підгузків, під підгузок. А якщо протягом дня використовую, то дуже сушить він. А якщо на ніч, то підходить. Мажу тільки складки, тут, тут і на попі. Цього достатньо. Все прям замазувати не треба. Десь 3 капельок достатньо. Це вже ми ним користуємося 4,5 місяці. А протягом дня використовую присипку. Є люди, які кажуть, що присипку не можна використовувати, бо може долетіти до дитини. Ну, я такого не замічаю. І сиплю обережно, щоб нікуди нічого не летіло. От. Ми користуємося польськими підгузками Дада. Вони гарно вбирають вологу. Як провіряємо, чи інша якась фірма гарно вбирає вологу? Коли дитина покористувалася, можна провести рукою, і якщо на руці є вологе щось, значить погано впитує. Тому що якщо хороші памперси, вони гарно впитують і нічого вологого не залишається.
От. Є підгузки, в яких отак підвернуто ззаді, і тоді не так протікає на спинці. У нас тут такого немає, але якщо гарно підібраний розмір, то нічого зазвичай не протікає, дуже рідко. От. Кажуть, що так не можна піднімати, хоча це міф, можна піднімати і так, а можна, як хто хоче обережно, то в одну сторону, потім підклали під іншу сторону, і все, дитинка вже на підгузку. Оці липучки у нас ззаді, загортаємо і клеїмо, щоб на однаковій відстані були наклеєні липучки. Тут у нас є така полоска для липучок. І приблизно дитина росте, і ми далі, далі, далі клеїмо, поки вже нам не буде місця. От. Коли ми закрили їх, обов'язково треба перевірити оці такі в нас резиночки тут, а їх пальчиком поправили так з одної сторони і з другої сторони. І все, памперс діти. І ще тут під липучками є отакі вставочки, які ми сюди підгинаємо, щоб не натирала липучка. І все, памперс одітий. Можливо, ще можна підправити ззаді на спинки, розправити. От. І коли ми міняємо підгузок, можна використовувати таку пелюшку, яка не промокає. З двох сторон тут м'якенька тканина, і можна міняти підгузок на ліжку. От сьогодні все. Дякую за увагу. Всім пока.